Всім привіт підписникам, спільноті та трудягам. Друзі, сьогодні на обзорі отакий покажу вам коточок, быстро зробив за 2 дні, считай. Колеса, мабуть, так, тільки же радіус. Не видно. Ну, наверное, я думаю, або 13, або 14. Бо коли собирав, просив, щоб хлопці давали одного діаметру. Купили підшипники. І оті два колеса — це транспортне положення. Отак перекидається, ну, то есть взяв за одну, отак чик перекинув і поїхав. А тут ремнем підцепив, он ремень на тракторі. І поїхав куди в любу вулочку, а тут вже розложився, прицепив дишло, бо воно відкручується два болти, зняв і вже працюєш тут на полі. І що хочу сьогодні сказати, що я просто пишаюся і дивуюся нашому люду. Дивіться, обстріли, війна, а у нас люди сіють, не бросають, якби стараються. І дуже, ну, дуже, можна сказати, горжуся, що я українець. Тому що не, ну, мабуть, не всі так зможуть. Понімаєте, при такому стані, як у нас безкінечно, ось по останнім часом, гупі, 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 без конца. А люди все не здаються, а людей не переламати. Так що попросив товариш, каже, він до мене зайшов, ми там подивилися сівалку, бо була проблема, і, ну, в мене анкерна та польська. То він каже, та ні, це ні. Тут понятно, що бур'ян, тут місяць назад був чагарник. Тут крапива була метрів 2 росту, всякі амброзія і все. Приїхав ескаватор, бачиш, людина все викоперчувала, розробила за 2 дні, тут навела шмон. І скажу вам, дуже стало поле, можна сказати. Тут 2 гектари. То силосна яма стара, там ще кое-що осталось одне. Ну, в основному там мусорка. Туди все згорнули. І бачите, як виходить. Оце не котковане, оце котковане. І це товаришу кажу, давай моє забирай, тому що я хотів сіяти, потім дивлюсь, це проблема. То сівалки нема, то сої нема, то той. Каже, давай я заберу посію, а мені, щоб вивезти бур'ян на слідущий рік, якщо все буде добре, а я надіюсь і знаю, що все буде добре, то я там буду сіяти, ну, я думаю, ви знаєте, що по моїм відосам. Того, що там зараз бризкать просто так, хай лучше соя. Хай він посіє, збере сою, і я думаю, що побризкаємо Та там разів два, мабуть, на раундапом бризкати, щоб бур'ян вивести. Я думаю, бур'ян там трошки підведеться. А потім мені ці участки треба будуть для своїх цілей. Так що таке відео, бо розказував минут 10, а воно було на фотоапараті, прикиньте. Ну отак, дивіться, що тут я вам показував. Тут обичні труби, тут колеса обичні, навіть, от дивіться, болтається, але свою роботу робить. Знайшов колеса старенькі там із воза колись-колись. Ну і отак поставив. Коли отак перевертаєш, то виходить, вона їде. О, отак, по направленню. Все, друзі, всім миру і добра. Бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі.